Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Валерій Івасюк. Ми будемо говорити з кандидатом медичних наук, з колишнім радником президента України про стан речей в зоні антитерористичної операції, а зокрема про забезпечення наших гвардійців, наших вояків медикаментами. Тому що дуже суперечлива, я б сказала, інформація надходить, не, не все необхідне є, в, внаслідок чого було створено спеціальну слідчу комісію, яка діє в парламенті. І от я говорила з представниками, членами цієї комісії, вони збираються найближчим часом на, на, на схід, щоб, власне, зрозуміти, а куди діваються ці кошти, які мали би використовуватися за призначенням і, зокрема, за, для, для того, щоб купити необхідні медикаменти.
Ну, передусім, добрий день. І я хотів би розпочати відповідь на ваше запитання з невеликої передісторії. Бачите, попередня держава в особі президента Януковича і уряду, і очільників Міністерства охорони здоров'я та так само очільників військової медицини, яка була в системі Міністерства оборони, вони, певно, за наказом Путіна, я так собі думаю, готувалися до війни заздалегідь. Що мається на увазі? Передовсім, абсолютно дико, але були ліквідовані медичні кафедри військової медицини в медичних університетах. Справа полягає в тому, що цивільна медицина, да, цивільна охорона здоров'я і військова медицина, вони відрізняються одна від одної. Якщо перша – це більш планова, то друга – це ургентна в надзвичайних ситуаціях, в ситуаціях військових конфліктів або війни. Отже, ми підійшли до цієї війни без критичної маси підготовлених військових медиків. Друге, десь років п'ять тому назад, за наказом Путіна, припинилися поставки в Україну знеболюючих наркотичних аналгетиків, препаратів, якими мали бути оснащені індивідуальні аптечки військовиків. Це те, що рятує людину від больового шоку після поранення. Адже відомо за статистикою, що одна третина людей, які отримують поранення, помирає не від об'єму поранення, а від больового шоку.
Від больового шоку. Ну, це препарати, які вироблялися в Росії.
Так, вироблялися в Росії, і так само вироблялися в Росії спеціальні шприц-тюбики.
Чому? Угу.
Це компактний шприц, який вже заряджений цим знеболюючим препаратом, і він дуже зручний для використання в надзвичайній ситуації, коли людина втрачає свідомість, І е, е, вона єдине, що може собі зробити, це вколоти через одежу, е, це знеболюючий препарат, який має силу, що е, вберігає людину від больового шоку впродовж двох годин. Тобто отой час, який, як правило, е, е, використовується для евакуації пораненого до місць надання спеціалізованої і професійної медичної допомоги.
Це, аналогів цих препаратів немає в, в, ніде в світі, немає в, немає в Україні.
Ні, є, звичайно, що є.
Чому тоді, чому, чому тоді ми, ми сподівалися лише на, на, на російські препарати?
Є, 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 є. Але, але було прийнято, було прийнято рішення так, щоб узалежнити Україну від Росії.
Угу.
І е, натомість, щоб це виробляти в Україні, ці препарати, і для того, щоб, е, скажімо, бути незалежними і е, від будь-кого, тому що, ну, е, світ такий, правда? А тим більше, тим більше, коли йдеться про такі стратегічні препарати, які, повторюю, рятують життя людей, що е, є військовими. Отже, це е, була заздалегідь запланована акція, в якій брали участь і очільники Міністерства охорони здоров'я, і е, ті, які опікувалися медициною військової в Міністерстві оборони. Отже, припинилася поставка цих препаратів, цих шприцюбиків в Україну. Здавалось би, Бахтєєва, начальник комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я <clears throat> і колишній міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова повинні були би забити в набат і терміново війти в уряд для того, аби прийняти рішення про виробництво цих препаратів і цих шприцюбиків в Україні. Замість цього були закуплені надзвичайно неякісні препарати, які знеболюють, мали би знеболювати оцей больовий шок, в Індії. І тепер на озброєнні оцих аптечок, да, є в Україні надзвичайно низькоякісний препарат з Індії, який в п'ять разів менше діє на больовий шок, аніж потрібно було би, та ще і в ампулах. І окремо подається шприц. Ну, уявіть собі, людина, яка втрачає свідомість, буде відламувати цю ампулу, набирати в шприц препарат і сам собі колоти. Найцинніше, найцинічніше є те, що примушують а, цю ситуацію до того, аби а, друзі, аби співслуживці віддавали свої препарати для того, щоб порятувати пораненого, а самі залишаються оці, а, а, оце братство оцих військових, які допомогли одному, а вони залишаються без цих препаратів, наражаючи себе на смерть від больового шоку. Отже, я вважаю, що це є злочин, стосовно якого треба відкривати кримінальну справу, так само, як і проти тих людей, які на сьогоднішній день до сих пір, наприклад, Бахтєєва, не внесла до Верховної Ради зміни доповнення до закону про обіг наркотиків і прекурсорів, тої статті, яка забороняє, скажімо, використання наркотичних аналгетиків, в тому числі і в Збройних силах. Це дикість. Для того, нібито ця була стаття введена, щоб боротися, якщо ви пам'ятаєте, десь чотири роки тому назад була е, така Проблема з трамадолом. Цей препарат випускався фірмою, яка була власності синів Раїси Богатирьової, і тільки через конфлікт між Богатирьовою і Бахтеєвою була введена ця стаття. Отже, Путін з одного боку заборонив Україну ввозити наркотичні аналгетики, з іншого боку, Бахтеєва приймає у Верховній Раді закон, який забороняє ці наркотичні аналгетики вживання військовими, закуповуються низькоякісні препарати в Індії, і таким чином маємо на сьогоднішній день ситуацію, коли маємо смерті не поодинокі військовослужбовців не від об'єму поранення, а від того, що вони не можуть себе порятувати від больового шоку. Перший приклад. Другий приклад. Ви знаєте, що зараз засоб масової інформації, достовірна інформація, при тому, що холодильники забиті вакциною Б Ц Ж російського виробництва, вони не можуть використовувати медики для вакцинації новонароджених дітей і наступні ревакцинації у дітей для того, щоб профілактувати туберкульоз. А тільки тому, що Росія в односторонньому порядку, не попередивши Україну, скасувала реєстрацію цього препарату у себе в Росії. І Україна не має права використовувати ці препарати, бо вони втратили сертифікацію. Хоча Б Ц Ж, оця вакцина проти туберкульозу, має придатність аж до п'ятнадцятого року. І на сьогоднішній день тисячі новонароджених дітей не вакциновані проти туберкульозу, соціально небезпечного захворювання, де і так в Україні є некерована епідемія туберкульозу. Якщо ще нашарувати на це стан війни, а це класика, коли є війна в державі, коли є занепад економіки, коли люди бідні, а тим більше є міграційні процеси, а на носі осінь і зима, період, коли туберкульоз починає агресивно розвиватися, а у нас критична маса дітей без імунної профілактики, немає імунного захисту від туберкульозу. Що це таке? Так само це вкладається в цей сценарій, який готувався для того, щоб Україна і в медико-біологічному плані була не захищена від такої драми, від такої трагедії, як війна, яка ведеться на сході України.
Так, все, весь цей сценарій мав би місце реалізуватися тут, якщо б, ну, а власне є один фактор, який не врахував ані президент Путін, ані, ну, не враховувала колишня українська влада, тому що фактор цей е, е, соціально відповідальне українське суспільство, громадські рухи, які створюються. Ви за власною ініціативою пробували, власне, достукатися до, до очільників, теперішніх очільників Міністерства е, е, охорони здоров'я?
Звичайно, я коли дізнався про цю ситуацію з відсутністю у військових оцих знеболюючих наркотиків, я зателефонував до першого віце-президента Академії наук медичних, Академії медичних наук України Валерія Запорожана. А я йому це все виклав. Він, це у мене була з ним розмова позаминулої суботи.
Він е, е, зустрівся, телефонічно переговоривши, а потім зустрівся з заступником міністра охорони здоров'я е, Лазорічнцем. І терміново Міністерство охорони здоров'я після цієї зустрічі видало наказ в порушення чинного законодавства, яке забороняє використання наркотиків в армії. Да? Тим не менше, Міністерство охорони здоров'я пішло на те, щоб видати наказ про оснащення наших військових е, е, трьома тисячами доз високоякісних, високоефективних наркотичних засобів для профілактики шоку. Але, повторюю, знаєте, до тих пір, поки не є втручання зовні, постає питання, хіба людина, яка очолює Міністерство охорони здоров'я, яка прийшла в міністерство з Майдану, де було стільки поранень, де не було ефективної медичної, першої медичної допомоги, де навіть не було такого елементу, як самомедична допомога, коли людина, скажімо, має цю індивідуальну аптечку і може собі дати, так мовити, допомогу медичну саме в момент, коли вона отримала це поранення і так далі. Невже його досвіду не вистачало для того, щоб переглянути невідкладні питання, прийняти невідкладні рішення? Між іншим, багато яких проблем виникає в сфері охорони здоров'я, в тому числі військової медицини, які не узгоджуються з чинним законодавством. Постає питання, оця ретроградна, оця інерційна, оця комуно-регіональна Верховна Рада, яка так хоче працювати, як мертвий дивиться, розумієте? В цій ситуації чи є можливість прийняття невідкладних термінових рішень навіть рівня законів? Є. дев'яносто третього року, тоді, коли дев'яносто другий дев'яносто третій рік, тоді, коли прем'єр-міністром України був Леонід Данилович Кучма, а була Верховна Рада комуністична, як ви пам'ятаєте, була, всьо, була так звана група двісті тридцять дев'ять і так далі. І е, була загроза того, що уряд, е, реформаторський уряд е, е, тодішнього прем'єр-міністра Кучми е, наражався на небезпеку саботажу з боку Верховної Ради. Сергій Головатий е, запропонував покійному нині е, голові Верховної Ради Івану Степановичу Плющу, президенту Кравчуку і прем'єр-міністру е, Кучмі е, прийняти таке рішення, аби наділити прем'єр-міністра України надзвичайними повноваженнями.
Ну, от давайте про цю ініціативу, згадувану вашу ініціативу Головатого, і про, про її наслідки ми вже в наступній частині. Одразу з цього розпочинаємо наступну частину програми «Окрема думка». Залишайтеся з нами. Ви на каналі TVi. Наш гість сьогодні Валерій Івасюк, кандидат медичних.
Це окрема думка на каналі TVi. Валерій Івасюк, радник президента України. Ви були радником у дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому, дві тисячі десятому році, да?
Так, а після того ще й був радником секретаря Ради національної безпеки і оборони, якраз.
Так, і оборони. Ну, власне, ви кандидат медичних наук, і сьогодні ви з історії пригадали цю ініціативу пана Головатого, який звернувся ще до Кучми і до Плюща, да, і, а, власне, про, про наслідки цієї ініціативи.
Та, і от тоді було прийнято рішення
Так.
без зміни Конституції, яка на той час була Конституція Української Р С Р, Верховна Рада прийняла рішення про надання прем'єр-міністру і уряду надзвичайних повноважень видавати так звані декрети, які мали силу закону, з подальшою імплементацією в Верховній Раді прийняття відповідного закону. Тобто уряд був наділений повноваженнями приймати невідкладні, термінові, да, ургентні рішення для того, щоб реформи йшли без зупинок. Тоді була надзвичайна ситуація, тому що треба було швидко піднімати Україну на ноги як самостійну державу. А зараз, під, ста... під час стану війни, отже, я вважаю, що треба повернутися до цього досвіду і наділити уряд Яценюка такими повноваженнями для того, щоб один на одного не кивав, що ми хочемо, але ми не можемо. Можете, був такий досвід в Україні, і треба його використовувати. Тим більше, що повноваження Порошенка і повноваження Кравчука, повноваження Яценюка і повноваження Кучма як прем'єр-міністра зараз однакові, як зараз, так і тоді. Отже, є збіг обставин і збіг е, повноважень. І я вважаю, що е, будь-які відмовки, що чогось не можна прийняти, що якісь питання не можна вирішити, це все окозамилювання. І в стані війни, повторюю, треба приймати рішення швидко, кожен день, без відпусток, без вихідних, а тим більше, що ці рішення от в сфері охорони здоров'я, бодай оці дві обставини, про які я вам сказав, вони рятують просто життя. Тому що, наприклад, оцей шприц-тюбик вартістю одна гривня двадцять копійок. Вартість бронежилету біля двох тисяч гривень. Але функція бронежилету і функція оцього шприцтюбика однакова. Той рятує від кулі, а цей рятує, якщо куля поранила людину, від смерті, від больового шоку. Є ще одна цікава обставина. Коли я очолював Національний комітет боротьби зі СНІДом і наркоманією, це був період дев'яносто другого — дев'яносто восьмого року, і займався проблемами профілактики СНІДу, гепатиту Б і гепатиту С, в тому числі і в Національній службі крові, мене силували певні люди, які працювали на Москву, щоб Національну службу крові донорства перевести на російські тест-системи які використовуються для виявлення СНІДу, гепатиту Б і гепатиту С в крові. Уявіть собі, якщо би я погодився, і наша Національна служба крові, донорство, да, яке зараз, ви знаєте, що крові не вистачає, люди йдуть здавати кров, що на одного пораненого використовується по десять, по двадцять, по тридцять доз крові. Якщо би раптом Росія припинила поставки тест-систем і ми не могли використовувати цю кров, були би смерті від ненадання медичної допомоги, від того, що людям не переливають кров. Отже, вам приклад того, що як наперед, да, треба приймати рішення, навіть ну, просто підозрюючи, що а раптом щось станеться. Навіть якщо мається на увазі країна, яка себе називала нашою старшою сестрою або старшим братом, або Бог зна, або Бог знає ким.
Ну, найближчий сусід і стратегічний партнер виявився не зовсім сусідом, не зовсім партнером. Однак, однак, власне, всі ці факти вам, вами викладені, вони змушують нас думати про те, що сьогодні в медицині, в системі медичної, медич, медич, медичній немає взагалі ніякої стратегії.
Ворогом, ворогом охорони здоров'я немає. Немає.
Про реформи годі говорити. Які уроки мала би зараз нова українська влада винести, тому що і часу на, на те, щоб якісь проводити тендери щодо закупівель, як, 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 як це стало модним останні часи, як мало би діяти?
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Я, я знову ж таки, з мого власного досвіду. От як сталося так, що я став радником президента Ющенка. Ви пам'ятаєте, була така, даруйте на слові, паскудна ситуація з свинячим грипом, коли закуповувалися певні препарати і певні вакцини урядом Юлії Володимирівни Тимошенко. І з цього робилася політична якась вистава. Так? Отже, на той час я запропонував Віктору Андрійовичу альтернативне рішення цієї ситуації, яке з одного боку би не було би витратним для бюджету, а з іншого боку дійсно би стримувало цю епідемію свинячого грипу. І тоді я підготував для президента указ, який мав би бути був прийнятий, він був прийнятий внаслідок засідання Ради національної безпеки і оборони. Для того, щоб підняти статус міністра охорони здоров'я, запропонував Ющенку ввести до складу ер ен бе о міністра охорони здоров'я, і він це зробив. І тоді всі рішення, які потребувалися на порятунок України від епідемії отого свинячого грипу, приймалися невідкладно день в день, як тільки виникала необхідність, як тільки виникала пропозиція від тодішнього міністра охорони здоров'я. Я вважаю, зараз в, а, а, треба міністра охорони здоров'я наблизити до президента, наблизити до а, джерела ургентних невідкладних рішень і ввести його до складу а, а, Ради національної безпеки. Крім того, ви говорите про реформу. Дійсно, ота реформа, яка була запроваджена Адміністрацією президента Януковича. І е, вона провалилася. Це була не реформа, це е, було, скажімо так, був механізм перерозподілу грошей, які йшли в кишеню е, Саші стоматолога. На сьогоднішній день е, охорона здоров'я потребує реформ, але якої? Е, свого часу в Раді національної безпеки е, за моєю пропозицією була утворена робоча група, яка напрацювала е, основні засади нової державної політики в сфері охорони здоров'я. І це складається всього з трьох елементів. Перший елемент – медик і медицина, да, в Україні повинні зазнати кардинального, кардинальної зміни ставлення держави до охорони здоров'я. Що мається на увазі? Є в світі три професії, які називаються так звані вільні професії. Це журналіст, це правник і це медик. Що означає вільна професія? Це означає, що держава обмежує до максимального мінімуму втручання в самоорганізацію цієї професії. Всі стандарти, навчання, кваліфікації, всі сертифікати на право заняття професією і так далі – це справа самих професіоналів. І держава не повинна в це втручатися. Єдине, що держава фінансує і е, е, наглядає за дотриманням чинного законодавства. Друге, має бути запроваджений принцип справедливості в е, отриманні медичної допомоги. Всіма, незалежно хто це є, чи це є мільярдер, чи це є бомж. Єдина людина, яка випадає з цього, це президент держави, тому що його здоров'я і життя занадто дорого коштує державі. Отже, таким чином, може бути різність в е, умовах отримання медичної допомоги.
Всі, всі розмови про страхову медицину виявилися міфом абсолютно.
Відпадають. Абсолютний міф. Це міф до тих пір, поки держава бідна, до тих пір, поки пацієнт бідний, до тих пір, поки бідна медицина, треба триматися системи, яка є квазі-системою радянської системи охорони здоров'я, така, яка є зараз в Британії. Між іншим, як і в, або в Канаді. Найкраща система медичної допомоги – це та, яка була за радянських часів. Єдине, там були, скажімо так, моменти стосовно самої якості медичної допомоги, нові технології і так далі, але це інше питання. Головне – справедливість. Треба, знову ж таки, зробити так, щоб депутати Верховної Ради, міністри, всі ходили в ті самі поліклініки, користувалися тими самими ліками, то абсолютно сто відсотків.
Ви вірите в те, що це можливо?
І е, функція президента указом своїм ліквідувати так зване четверте управління в дусі, феофанію. І тоді, коли депутат буде знати, що його дід, і він сам залежить від отого лікаря, який сидить в кабінеті, де бігають таракани, таргани, де ліки коштують баснословні гроші, він тоді буде знати, що треба щось міняти, тому що він в такій же ступені ризику, як і кожна пересічна людина в Україні. І нарешті третє. Йдеться про медичну освіту. Ми повинні ліквідувати систему так званого болонського процесу в охороні здоров'я і повернутися до класичної німецько-російської системи викладання медицини в наших вищих учбових закладах.
І е, таким чином, от в цій всій сукупності ми дуже швидко зробимо так, що е, будь-яка загроза, яка є зараз, або яка може бути завтра, буде профілактована, тому що е, е, самими медиками, тому що як ніхто, вони е, е, знають, чим загрожують, наприклад, епідемія туберкульозу. Наприклад, якщо зупиниться Національна служба крові. Наприклад, якщо станеться так, що хворі на туберкульоз, хворі на діабет, хворі на онкологію і так далі, і так далі. Вони ж це всі виборці. Треба навчити людей одному принципу. Коли ти йдеш голосувати і кидати бюлетень за депутата Верховної Ради, за президента, голосуй своїм здоров'ям або своєю хворобою. Усвідомлюй, як ставиться держава до цього, що нам дав Бог, наше здоров'я і наше, і, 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 і наше життя. Якщо ти будеш голосувати за цим об'єктивним принципом, за цим симптомом, ти точно зробиш правильний вибір.
Ну і повертаючись, власне, до питання, з якого ми почали, про всі ці порушення і про, про можливість зараз надати всі необхідні медикаменти учасникам антитерористичної операції. В цій студії були волонтери, які кажуть, що ця незворушлива чиновницька машина не дозволяє забезпечити всім необхідним учасників антитерористичної операції. У який спосіб зараз мала би діяти держава і, власне, ті волонтери, які готові прийти на допомогу?
З Нідерландів, з Польщі, з Бельгії на кордоні, на митному кордоні України стоять тисячі доз оцеї е, сироватки проти, чи знеболюючого препарату проти больового шоку. Ідуть до міністра охорони здоров'я, він відсилає до митниці. Ідуть до митниці, вони відсилають ще кудись, до е, там якихось органів, які займаються е, антинаркотичною профілактикою чи боротьбою з незаконним обігом наркотиків в системі Міністерства охорони здоров'я. Отже, я вважаю, що в цій ситуації президент України має стати квазіміністром охорони здоров'я. Він повинен дбати за те, він особисто повинен нести відповідальність, хоча чинно, за чинною Конституцією він ніби не має права впливати на дві третини уряду, в тому числі на міністра охорони здоров'я. Але е, військовий стан вимагає від нього особисто, його особистої персональної відповідальності. І для того, щоб вирішити це питання, повторюю, перший крок – це ввести міністра охорони здоров'я до складу Ради національної безпеки і оборони.
До, до... Ну, власне, бачите, на будь-якому щаблі тут мала б бути якась система певної відповід... соціальної відповідальності. Зокрема, я дякую за те, що ви знайшли час і висловили свою окрему думку. Я нагадаю, що, що ми говорили сьогодні з Валерієм Івасюком, радником президента України в дві тисячі дев'ятому - дві тисячі десятому роках, кандидатом медичних наук. Нагадаю, що це окрема думка на каналі ТVi, і саме в цій студії лунають думки, які чути не лише цікаво, а надзвичайно корисно. Дякую за увагу, за довіру до каналу ТVi. Дякую, що знайшли час. На все добре.
Спасибі вам. Дай Боже.
До побачення.